Привіт, кіномани! Вітаю усіх, хто готовий відволіктися від буденних турбот і трішки повеселитись. Сьогодні ми з вами поринемо у захопливий світ комедійного кіно дві тисячі чотирнадцятого року. І хоча той час вже став історією, сміх – це вічний супутник кожної епохи. Саме тому сьогодні я хочу поділитися з вами моєю підбіркою комедій. Готуйтесь до гарного настрою і безлічі смішних моментів. Ну що ж, починаємо! Історія про сім'ю з кількома доньками, які мають вийти заміж, це давній комедійний прийом, але він набуває нового звучання у двадцять першому столітті. Історія проста. Клод та Марі – це звичайна пара з вищого світу буржуазії, яка має чотирьох дочок. І у цьому новому пострасовому світі їхні доньки продовжують закохуватись і виходити заміж.
Близькі та рідні, підходьте та прощайтеся.
Але одружуються вони з чоловіками дуже різного етнічного походження, не на знак протесту, а просто тому, що ці чоловіки є частиною повсякденного життя їхніх доньок. Ізабель виходить заміж за мусульманського адвоката, Оділь обирає собі за чоловіка єврейського бізнесмена, а Сеголен одружується з китайським банкіром. Можливо, Клод і Марії випадково є трішки расистами.
Ах ты гребаный нигер!
Але, незважаючи на це, вони намагаються добре ставитись до своїх зятів. Їх просто спантеличує і бентежить вибір дочок. Фокус сюжету швидко переноситься на єдину і, напевно, самоадекватну незаміжню доньку Лорі.
В теннисе мне очень нравится теннис.
У Лорі є власний наречений, і він католик, як і хотіли її батьки, але є одне але. Враховуючи парад етносів, який ми бачимо на початку фільму, нікого не здивує, що хлопець Лорі – африканець з Кот-д'Івуару. Фільм мав великий успіх у Франції і був високо оцінений за свій легкий гумор, який піднімає важливі соціальні теми, такі як мультикультура і толерантність. Божевільне весілля є веселою історією, яка нагадує нам, що навіть у найбожевільніших моментах життя є місце для любові та злагоди. Святий Вінсент – це комедійно-драматична картина режисера Теда Мелфі. Фільм розповідає історію несподіваного дружнього союзу між хлопчиком і підстаркуватим сусідом на ім'я Вінсент. Головний герой Вінсент, якого грає Білл Мюррей, є відлюдькуватим і замкнутим чоловіком похилого віку, і він не дуже дружелюбний і не надто привітний.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
Однак все змінюється, коли він стає нянею для Олівера, сина своєї нової сусідки Мегі. Вінсент вчить Олівера жити барвисто та відверто, і вони разом переживають різноманітні пригоди, включаючи походи на кінні перегони, бари та навчання боксу.
Фільм торкається важливих тем, таких як дружба, співчуття та прийняття один одного. Глядачі можуть поринути в глибокі емоції та водночас насолодитися гумором і відмінною акторською грою, особливо від Біла Мюррея, який створив незабутню роль Вінсента. Святий Вінсент – це фільм, який залишає позитивне враження та показує нам, що навіть із неочікуваних джерел може прийти підтримка та навіть чудо в наше життя. Хоча фільм «Блондинка в ефірі» має невисокі рейтинги критиків, ну і глядачів, мені особисто подобається цей фільм. Це весела та розслабляюча комедія, яка пропонує глядачам чудовий спосіб відпочити та посміятися. Головна героїня фільму – це Меган Пейдж, є телеведучою жіночої ранкової передачі.
Пише пес Дюк якась е, неправ...
Що?
Вона є найкращою подружкою для будь-якої дівчини, тому що завжди виглядає бездоганно та завжди в курсі всіх модних трендів. Меган є жінкою-взірцем, і її шоу важливо для багатьох жінок. Проте життя Меган перевертається догори дригом, коли вона намагається розвіяти стрес за допомогою алкоголю. Від цього моменту починаються неймовірні пригоди, включаючи її зустрічі з неадекватним таксистом, повіями, збочинцями і наркоманами. Сюжет фільму включає в себе комічні ситуації, незрозумілі помилки та забавні пригоди, які стаються в студії телеканалу. Комедія демонструє життя жінки, яка завжди хоче виглядати ідеально та зберігати гідність, навіть коли все йде не за планом. «Блондинка в ефірі» – це фільм, який піднімає настрій та переконує, що ідеальність не завжди потрібна, і життя повинно бути трішки жартівливим. Захоплюючий комедійний бойовик «Мачо і Ботан».
Що? Опять?
Да ні, це вже друга частина, яка продовжує розповідь про пригоди двох поліцейських Дженко і Шміта. Цей фільм знову веде нас у світ навчальних закладів та шкільних перипетій.
Побила учня біля дошки, тому що він не міг розв'язати приклад.
Після успішного розкриття справи у середній школі Дженко і Шмідт отримують нове завдання в потайному підрозділі поліції. Капітан Діксон відправляє їх працювати під прикриттям, під виглядом братів Бреда і Дага до коледжу, щоб заарештувати постачальника наркотику під назвою Wi-Fi.
Какой-то Wi-Fi раздаю, знаешь, такой.
Незграбний, але впевнений у собі дует проникає до коледжу, але життя студентського містечка загрожує зруйнувати їхнє партнерство. Цей фільм – це комедія, яка пародіює комедії, в тому числі і саму себе. Це серія реплік, дотипів, принижень та чванства, і Гіл і Татум неймовірно виграють тут, причому Татум отримує чудовий шанс пограти м'язами, показуючи, що він – це набагато більше, ніж просто підкачаний мачо. Не потрібно розраховувати на те, що «Мачо і Ботан» є геніальним фільмом, але важко уявити, що ви подивитесь його без того, щоб не сміятися досхочу більше, ніж кілька разів. Гектор і пошуки щастя – це весела і водночас вражаюча подорож одного чоловіка, який вирішує відправитись у пошуках справжнього щастя. Гектор – це успішний психіатр.
А надо быть большой солидной собакой.
Намагається зрозуміти, чому його пацієнти, які на перший погляд мають все для щасливого життя, відчувають себе нещасними. Він залишає свою зручну зону комфорту та вирушає у подорож, щоб знайти та принести щастя собі та іншим.
Щастя, здоров'я, многая літа.
Під час своєї подорожі Гектор відвідує різні країни та зустрічає цікавих людей, які надають йому найрізноманітніші уроки. Він опиняється в різних життєвих ситуаціях, від яскравих та екзотичних до звичайних і повсякденних. Від кіностудії в Африці до Шангала у Гімалаях Гектор намагається розкрити та зрозуміти природу радощів. За своєю назвою фільм відображає тему постійних пошуків, навчання та пригод. Це кіно дає дивовижну можливість глядачеві переглянути своє власне ставлення до щасливого життя та розглянути це поняття з нового кута зору. Гектор закриває дану підбірку, а я дякую вам за увагу і почуємось у наступних випусках. Майтеся гаразд!